Тут холодно в ніс і незимно у ноги, відбитки вчорашнього сну. Тут тихо йдемо й оббиваєм пороги, під снігом шукаєм весну. Тут холодно в ніс, одягаємо шапку, дощем сипле злива рясна. Ми губимо коми і ставимо крапку, торкаючись пальцями дна. Тут холодно в ніс, між деревами іній, відносні джерела води. Заплутано все в паралелі двох ліній, зникають підземні ходи. Тут холодно в ніс, приготуйте відвару. У поглядах списки страждань. Торій із думок. Віднайдіть для них тару. Є всьому межа, тонка грань.